Бувають тут випадки і, ну, нападів, тобто ввечері тут майже ніхто не ходить.
Черкащанка Олена і рада б оминати місця з подібною аурою, та вже восьмий рік живе біля кладовища. Увечері з дому виходить рідко, та й сусіди не надто активно тут гуляють вечорами.
Буває страшнувато, ну, млячно. Ввечері ми пограбували, тобто бувають тут випадки і, ну, нападів, тобто ввечері тут майже ніхто не ходить. Ну, тут погане місце, не люблю я тут ходити.
Те, що люди живуть фактично на території кладовищ, для міста не новина, адже зараз вони стали частиною міських вулиць. На карті дев'ятнадцятого століття цвинтарі ще можна бачити на окраїнах Черкас, та згодом, коли місто розростеться, кладовища теж вростуть у житлову територію. У Черкасах збереглося декілька відносно давніх кладовищ, розповідає історик Юрій Присяжнюк. Одне з них у районі сучасної вулиці Ватутіна, друге – в периметрі вулиць Франка, Ільїна, Пушкіна, Благовісна, а третє – по вулиці Можайського, більш відоме як Старе єврейське кладовище. Для науковців такі місця мають історичне значення, адже можуть багато розповісти про минувшину та про елементи поховальної традиції українців.
Для історика, вочевидь, так, для історика. Але якщо говорити про державний статус, то в це мало віриться, бо те, що ми бачимо на цих кладовищах, то, власне кажучи, ну, в нас немає традиції збереження цих місць, їх упорядкування. Ось так склалося, що допоки живі діти, внуки, можливо, правнуки людей, які поховані, то за цими могилами доглядають. Потім вже ні держава, ні суспільство, на жаль, навіть на рівні громадських організацій, ну, цим особливо не переймається.
Та не лише не оберігають, а й зводять на кістках предків будинки та парки.
Досить легко на цих місцях приймаються рішення, споруджуються житлові масиви, житлові будинки. І ми добре знаємо історію ось про згаданий мною Соборний парк. Там будувалась паркова зона, і деякі могили просто провалювалися, тому що там були католицькі поховання, а вони, як відомо, за традицією мають вигляд таких склепів, де, ну, родичів хоронили. І, власне кажучи, навіть дітлахи, граючись, часто провалювалися в ці склепи.
Склепи, як відомо, є поширеними серед католицької, тобто західноєвропейської поховальної традиції. Таким чином, руйнуючи цвинтар навпроти стадіону, радянська влада фактично викорінювала будь-який західний слід з історії Черкас. Та не лише історичні розповіді пов'язані з кладовищами, а й містичні, зокрема з кладовищем на Франка.
За переказами старожилів, там існує на цьому кладовищі певна навіть така магія, <laughs> певна магічна така, як би сказав, традиція. Ось, начебто люди інколи, які проходили це кладовище, часто ходили по колу, ось, не могли вийти. Ну, щось нагадує нам сумновідомий Бермудський трикутник.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.